Статистика – це як бікіні. Прикриває важливе, але залишається достатньо, щоб уявити, що хоче показати автор. У паралельному всесвіті, де всі політики чесні, графіки починаються з нуля, а середня зарплата у кожного в кишені, статистика – щира наука. А в нашому всесвіті вона – інструмент впливу, ілюзії та іноді вишуканої брехні. Сьогодні вас чекає занурення в темну сторону цифр. Ми дізнаємося, як вони можуть зваблювати, брехати і маніпулювати. І головне, як це розпізнати. Мене звати Віталій, і ви дивитеся «Щодо Всесвіту». І сьогодні я покажу вам, як нас дурять цифрами і як не потрапити в цю пастку. А зараз я хочу подякувати спонсорам, меценатам та патронам каналу. Ваша підтримка неймовірно важлива для мене. Окремо дякую Сергію за його великий вклад у розвиток українського наукпопу. А тепер я попрошу вас поставити відео на паузу та подивитись посилання в описі до відео. Адже там ви знайдете посилання на соцмережі каналу та на різноманітні платформи підтримки каналу, де ви зможете приєднатися до цієї дуже шановної компанії. І якщо ваша ласка, то підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. А також трошки пізніше, коли вам сподобається це відео, не полінуйтеся тицнути у вподобайку та написати розлогий комент. Бажано не менше 8 слів. Завчасно всім дякую. 90% українців підтримують закон. Новий iPhone покращив продуктивність на 80%. Звучить переконливо? А якщо я скажу, що цих 90% – це просто 9 депутатів-ініціаторів з загалом 10 опитаних людей. А покращення продуктивності – це думка людей з форуму фанатів продукції Apple. Це і є абсолютно пряма і проста маніпуляція статистикою. Статистика – це інструмент, і як будь-який інструмент її можна використовувати чесно або маніпулятивно. Статистика – це умовно дзеркало реальності. Але дзеркало можна викривити, трохи обрізати, підфарбувати. І ось вже дані не інформують, а переконують у вигідному для нас напрямку. Зараз ми з вами поговоримо про найпоширеніші трюки, які використовують політики, маркетологи, блогери, ба більше навіть науковці. Одним із найпоширеніших способів маніпуляції є використання малої вибірки. Це коли проводиться опитування або дослідження на надто малій кількості людей, а потім результат подається як універсальний. Така техніка зручна в рекламі, політиці та популістських новинах. Вона дозволяє отримати потрібний результат і подати його з псевдонауковим блиском. Але в чому саме проблема малої вибірки? І як це математично довести?
Основою сучасної статистики є закон великих чисел. Він стверджує, що більше незалежних спостережень ми маємо, то ближчий середній результат до справжнього середнього значення у всій популяції. Тобто, щоб робити узагальнення, потрібно мати багато даних. Відповідно, кожне вибіркове дослідження має довірчий інтервал – confidence interval – діапазон, в якому з певною ймовірністю, наприклад 95%, міститься справжній показник у всій популяції. Цей інтервал залежить від розміру вибірки. Чим менше вибірка, тим ширша похибка і тим менш точний результат. Грубо кажучи, це означає, якщо б я 100 разів провів аналогічне дослідження в різних вибірках, у 95 випадках справжнє значення потрапило б у розрахований інтервал. Наприклад, формула для обчислення похибки пропорції у біномінальному випадку, коли ми міряємо відсоток так чи ні, виглядає так, де Z – це Z-значення для обраного рівня довіри, наприклад, 1,96 для 95% довіри, P – це очікувана пропорція, у нашому прикладі це 0,5, і N – це розмір вибірки. Підставимо наші значення. Якщо ми опитали 100 людей і отримали 50% за, то похибка буде вираховуватися приблизно так, як ви бачите на екрані. Отже, плюс-мінус 9,8% – це довірчий інтервал. Це величезна похибка для серйозних тверджень, і це за вибірки у 100 людей. При 20 респондентах вона зростає до понад плюс-мінус 20%. Але що кажуть стандарти? У соціології та демографії прийнято використовувати вибірки щонайменше у 400-1200 осіб для національного рівня, залежно від необхідності точності. Наприклад, згідно з методологією Pew Research Center, щоб забезпечити похибку не більше ніж плюс-мінус 3%, при довірчому рівні 95% потрібна вибірка приблизно у 1067 респондентів. У рекламі, однак, часто посилаються на внутрішні дослідження, в яких взяли участь десятки людей. Якщо вам кажуть 95% учасників задоволені продуктом, але не називають кількість, це серйозний червоний прапорець. Опитування на 20-30 людях можуть сильно коливатись і вони не повторювані в часі. Існує такий приклад з практики. Йогурт і 95% задоволення. Уявімо, що компанія запустила новий йогурт і хоче похвалитися позитивними відгуками. Вона проводить дегустацію в офісі серед 20 співробітників. 19 з них кажуть, що дуже смачно. Результат – 95% задоволення. Звучить чудово, але за формулою похибки із n, що дорівнює 20, ми отримуємо наступний результат.
Тобто похибка становить плюс-мінус 9,5%. А ще важливіше, респондентів не було обрано випадково. Тобто таке дослідження взагалі не має наукової цінності. У дослідженнях часто використовують центральну граничну теорему, яка стверджує, що при великій кількості незалежних вибірок середнє значення буде наближатися до нормального розподілу. Але ця теорема працює лише за умови великої вибірки. На малих обсягах зростає ризик випадкових відхилень, які можуть давати абсолютно викривлену картину. Математика тут не просто допоміжний інструмент, вона показує, що 95% без масштабного підґрунтя можуть вартувати менше, ніж добре знята реклама. І чим менше людей опитано, тим більше ймовірність, що результат буде або випадковим, або зманіпульованим. Наступного разу, коли ви побачите переконливу цифру, просто згадайте одне. Без розміру вибірки статистика – це прикрашена думка, а не факт. Врешті-решт, головне питання – як нам, звичайним читачам або глядачам, розпізнати таку маніпуляцію? Варто навчитись ставити кілька простих запитань. Скільки людей брали участь у дослідженні? Хто вони? Як їх обирали? Чи репрезентують вони ширшу групу населення? Ці прості кроки здатні зняти з цифри її чарівну оболонку і показати справжню суть. Бо коли цифри ґрунтуються на піску, вони не варті навіть того графіку, на якому їх намалювали. Цифра без контексту – це як цитата без джерела. Вона може виглядати вражаюче, лякаюче або надихаюче. Але без розуміння, звідки вона взялася і що за нею стоїть, вона перетворюється з факту на інструмент впливу. Це одна з найпоширеніших маніпуляцій у публічному просторі, і вона працює саме тому, що ми зазвичай довіряємо сухим цифрам. Давайте розберемося на прикладах. В Україні щодня гине 200 людей. Такий заголовок легко спричиняє тривоги. Але що він означає? Чи це наслідок війни? А може ковід? А може узагальнена статистика смертності? Дивимося глибше. За даними Держстату, у мирні роки в Україні помирало в середньому близько 1400-1600 людей на добу. Тобто 200 – це або фрагмент загального числа, або статистика, яку навмисно вирвали з контексту, щоб здавалося сенсаційною. Така техніка – cherry picking, вибірка зручних фактів, часто використовується для створення ефекту шоку або тиску на емоції. Навіть правдива цифра, подана без фону, викривлює реальність. Середня зарплата в Україні більше 20 тисяч гривень.
Це типова фраза зі звітів, але чому багато людей її не відчувають? Бо це середнє арифметичне. У статистиці це не завжди корисний показник, коли розподіл асиметричний. У країні, де частина населення заробляє сотні тисяч, а більшість мінімалку, середнє значення буде зміщене вгору. Набагато точніше було б говорити про медіану, значення, що розділяє вибірку навпіл. І, як правило, медіанна зарплата в Україні нижча на 20% за середню. До речі, за даними Світового банку та МВФ, середнє – це найбільш нестабільний показник у нерівних економіках. Використання тільки середнього – це класичний приклад маніпуляції без брехні. Але одразу хочу сказати, що варто підсвітити те, що на сайті Держстату присутні обидва показники, і частіше за все публікації з такими заголовками, як у прикладі, це маніпуляції від засобів масової інформації. Ковбаса без м'яса. У 80% зразків знайдено сою. Виглядає страшно. Але знову, де контекст? Це 80% від всіх ковбас на ринку? Чи тільки тих, які протестувала споживча організація? Який метод виявлення сої використовувався? Якщо заглибитися у методологію таких досліджень, часто їх публікує Держпродспоживслужба, то, виявляється, тестували лише 10-15 зразків. І соя не заборонена, якщо вона позначена на етикетці. А отже, заголовок звучить значно гучніше, ніж суть. Це ще одна форма маніпуляції – виведення узагальнень з обмеженої бази, плюс емоційна упаковка цифри. У відомому дослідженні психолога Амоса Тверскі та Деніела Канемана людям пропонували оцінити загрозу смертності від різних хвороб. Учасники значно переоцінювали ті причини смерті, які активно висвітлювались у новинах, наприклад, тероризм або дорожньо-транспортні пригоди, і недооцінювали реальні загрози, як от хвороби серця. Причина цього досить проста. Люди оцінюють ризики через доступність інформації, а не через її реальний масштаб. Цифри, вирвані з контексту, легко стають зброєю у цій когнітивній війні. Але нам з вами це дуже відома маніпуляція, тому сподіваюсь, як захиститися від неї ми вже трохи навчились. Але я все ж таки трошки нагадаю про методи захисту. У математичному плані проблема відірваного контексту часто пов'язана з тим, що нам не кажуть. Розмір вибірки, джерело даних, який саме показник розраховано, середній, медіана, мода, на який час, регіон, групу вони поширюються. Пам'ятаєте фразу «Я їм капусту, а мій сусід м'ясо, тож в середньому ми їмо голубці».
Це і є суть маніпуляції без брехні, неправильне узагальнення, коректна статистика без коректного тлумачення. Але про середнє значення ми будемо обговорювати трошки пізніше і більш детально, адже цей приклад маніпуляції заслуговує на більшу увагу. Отже, запитайте в себе наступного разу, коли побачите сенсаційну новину. Хто збирав дані? Яка вибірка, який період, який показник використано, середній, медіана, відсоток, що залишилося поза цифрою? Контекст – це не деталі, це фундамент розуміння. Цифра без контексту – це інструмент впливу, а не джерело знання. Навчіться ставити правильні запитання, і ви більше не будете жертвою статистичних ілюзій. Графіки візуально переконливі. Один погляд, і нам здається, що ми побачили правду. Але саме тому графіки – один з найнебезпечніших інструментів маніпуляції. Бо варто трохи змінити масштаб, обірвати вісь або розтягнути осі, і ви вже дивитесь не на дані, а на їхню візуальну інтерпретацію, ретельно зрежисовану для впливу. Уявіть собі графік підтримки політика. Рік 2022 підтримка 45%, а рік 2023 підтримка 47%. Здається, зростання всього на 2%. Але якщо побудувати стовпчикову діаграму з віссю Y, що починається з 44%, то зростання виглядатиме як стрімкий злет. Стовпчик 2023 року буде вдвічі вищим, хоча фактична зміна лише 2 відсоткові пункти. Цифри правильні, але візуалізація маніпулятивна. Таку техніку активно використовують у новинах, піар-презентаціях і навіть урядових звітах. А якщо навпаки, стиснути масштаб? Розглянемо графік цін на пальне. Якщо вісь Y починається не з нуля, а з 55 гривень, то стрибок з 56 гривень за літр до 59 гривень за літр виглядає як різке зростання, хоча це всього приблизно 5% зростання. Але якщо побудувати графік від нуля, різниця майже непомітна. Це одна з причин, чому у фінансовій аналітиці часто зображають не абсолютні значення, а відсоткові зміни або логарифмічні шкали. Вони краще відображають відносні коливання. У 1981 році психологи Едвард Тафте та Говард Вейнберг досліджували, як люди інтерпретують дані на основі масштабу графіка. Учасникам показували одні й ті самі дані, але з різними візуальними поданнями. Результат: люди значно переоцінювали тренди, коли вісь Y була обрізана. Підсвідоме враження виявилось сильнішим за числові підписи на осі. Це явище має навіть назву Graphical Distortion – візуальне спотворення.
Наш мозок сприймає візуальне співвідношення швидше, ніж цифри. Це еволюційна перевага. Ми здатні оцінити відстань або розмір ще до того, як зможемо щось порахувати. Але саме ця перевага робить нас вразливими до візуальних трюків. Тому графік із перерваною віссю, надто зумованою шкалою або асиметричною сіткою справляє інтуїтивно хибне враження. І ми робимо висновки, не усвідомлюючи, що стали жертвою дизайну. Також ще є декілька різних маніпулятивних практик зі шкалами, але про них дуже коротко. Нелінійна шкала. Замість однакових відстаней між позначками використовуються логарифми, що приховують падіння або злети. 3D-графіки можуть створювати ілюзію, що одна величина більша, хоча реальні дані не такі разючі, особливо в стовпчиках 3D-ефекти візуально перекручують площу. Занадто велика шкала, наприклад, від 0 до 1000 при даних у межах 30-50, усі коливання виглядають мізерно, хоча вони можуть бути значущими. Один із найвідоміших прикладів – це графік Fox News, хто б сумнівався, про безробіття у США у 2012 році. Безробіття знизилося з 8,1% до 7,8%. Але на графіку вісь Y починалася з 7,5% і мала лише 0,1% між поділками. В результаті спад виглядав як прямовисне падіння, хоча зміна була мінімальною. Аналітики та фактчекери миттєво розкритикували подання. Графік не брехав чисельно, але був візуально маніпулятивним. Ось цей приклад візуальної маніпуляції на графіку. Лівий графік імітує той самий, що показали в ефірі Fox News у 2012 році. Хоч зміна лише з 8,1% до 7,8%, обрізана вісь Y створює ілюзію різкого падіння безробіття. Правий графік показує ті самі дані, але з коректною віссю від нуля. Тут видно, що зміни не такі драматичні. Отже, завжди перевіряйте вісь Y. Чи починається вона з нуля, якщо ні, то чому? Звертайте увагу на масштаб, чи рівномірний він. Дивіться на абсолютні значення, а не лише на форму. Читайте легенду й одиниці вимірювання. Зростання на 200%. 200%! Звучить гарно, але від чого ці відсотки? Графік – це інструмент. Він може бути джерелом розуміння, а може інструментом маніпуляції. Бо іноді замість глибшого сенсу вам просто показують більший шрифт і обрізану шкалу.
Середній бал учнів зріс на 0,5. Середній вік першого шлюбу 28 років. Слово «середній» звучить переконливо. Але ось парадокс. Іноді середнє значення говорить нам усе, окрім правди. У статистиці воно лише один із трьох основних способів описати типове значення. І якщо не знати деталей, саме воно стає зручним інструментом маніпуляцій. Середнє значення, арифметична середина, це сума всіх значень, поділена на їхню кількість. Воно підходить тоді, коли розподіл симетричний, тобто коли більшість значень зосереджені біля центру. Але в реальному житті дані майже завжди мають перекошений, асиметричний розподіл, і тоді середнє стає небезпечним. Уявімо маленьку IT-компанію з 10 працівників. 9 людей заробляють по 50 тисяч гривень. Один CEO отримує 250 тисяч гривень, тобто середня зарплата 70 тисяч гривень. Але 9 із 10 ця цифра абсолютно не відповідає. Це і є суть маніпуляції. Підняте середнє, яке не відображає досвід більшості. Краще було б використовувати медіану, значення, що знаходиться посередині при впорядкуванні. У цьому випадку вона буде 50 тисяч гривень, тобто справжнє типове значення. До речі, зараз трошки про медіану нагадаю. Отже, саме медіана часто краще показує типову ситуацію, особливо коли дані перекошені. Медіана – це значення, що стоїть посередині впорядкованого набору чисел. Якщо кількість значень непарна, медіана – це середнє число, точніше, число, що знаходиться посередині ряду. Якщо парна – це середнє між двома центральними. У симетричному розподілі, наприклад, нормальному, середнє дорівнює медіана дорівнює мода. Але щойно дані спотворюються, ці три величини розходяться. І саме медіана залишається найнадійнішою точкою центру. Медіана – це значення найближче до досвіду більшості. Вона не піддається впливу екстремальних значень і краще показує типову ситуацію, особливо в нерівномірно розподілених даних. У США часто повідомляють, що середній дохід домогосподарства понад 70 тисяч доларів. Але за даними United States Census Bureau, медіанний дохід у 2023 році склав близько 52 тисяч доларів. Чому така різниця? Бо великі доходи багатих тягнуть середнє вгору, але реальну центральну точку для більшості відображає саме медіана. Цим часто користуються політики або аналітики, які хочуть виглядати ефективними. Дивіться, як зросли доходи, але лише на папері.
До речі, ще один показовий випадок, і також з-за великого прекрасного океану, якщо ви розумієте, про що я. Це дослідження авіації Сполучених Штатів Америки у 1940-х роках. Після серії аварій пілотів військово-повітряних сил вирішили створити середнє крісло на базі 10 тисяч вимірів – зріст, довжина рук, тулуба тощо. Але ось парадокс. Жоден пілот не відповідав середнім розмірам. Буквально жоден пілот. Проблема була в тому, що середній за всіма параметрами – це статистичний фантом. Реальних людей з такими параметрами просто не існує. Згодом кабіни почали регулювати індивідуально, і аварій стало менше. Цей випадок згадується в книзі The End of Average Тода Роуза. У 2014 році психологи з університету Кембридж провели експеримент. Учасникам пропонували оцінити добробут у країні на основі двох графіків. Один показував середній дохід, інший – медіанний. Люди, які бачили медіанний дохід, значно точніше оцінювали нерівність та доступність ресурсів, ніж ті, хто бачив тільки середній. Це підтверджує, середнє може маскувати нерівність, і саме тому воно так часто використовується у пропаганді або політичних звітах. Коли ви чуєте середнє значення, запитуйте, а яка медіана? Який розподіл даних? Чи є великі викиди? Чи це представнича вибірка? Бо середнє – це як фото з дрону. Воно передає загальну картину, але не показує, що там насправді під ногами. Середнє значення не бреше, але може ввести в оману, якщо ви не знаєте, кого воно середньо представляє. Та й загалом, цифри насправді не брешуть. Брешуть люди, які за їх допомогою можуть значно повпливати на думку інших людей, якщо покажуть їх під правильним кутом. Пам'ятайте про це. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!